Наноматеріали в пристроях генерації та накопичення енергії. Про резульати роботи цього науково-освітнього центру говорили сьогодні у Прикарпатському університеті. Заснували центр 3 роки тому в рамках співпраці з Агентством міжнародного розвитку США та Міносвіти. Місцеві науковці виграли грант у розмірі 600 тисяч доларів завдяки розробці нових суперконденсаторів та електрохімічних джерел живлення, які становлять значний прогрес у розвитку науки. Представники США відмітили, що навіть після 3 років роботи настрій та дослідницький дух професорів та студентів не вщух.
But of course, a lot of what was done, the ability to, and now after 3 years, it's very heartening to see that that spirit has continued, and with the new research equipment that the center has been able to buy with the grant money, the research focus of this center on nanomaterials for energy efficiency.
Приємно бачити початковий настрій та дух науковців. Ми особливо вражені готовністю та бажанням давати студентам можливість самостійно проводити дослідження. Сподіваємося, що з новим обладнанням ваші напрацювання продовжуватимуться і надалі, адже тема наноматеріалів є зараз новою та передовою в сучасній науці.
Вартість устаткування, яким обладнали центр, 200 тисяч доларів. Воно дозволяє працювати на рівні світових стандартів та робити потужні винаходи. Тож за час діяльності, кажуть прикарпатські винахідники, їм є чим похизуватися.
Синтезували досить багато матеріалів, як оксидних матеріалів, нанопористого вуглецю, шпінелей.
In these 3 years, we have synthesized a lot of materials, both oxide materials and nanoporous carbon.
Ну, навіть важко перерахувати. Усі ці матеріали ми використовуємо для того, щоб дослідити можливості створення накопичувачів і генераторів електричної енергії нового покоління, тобто які би мали досить високу <clears throat> питому ємність і працювали в, ну, скажімо так, екстремальних навіть умовах, тобто вітрові станції, відпливні там станції, ну, можливо, і космос і так далі.
All these materials, well, we use them to research the opportunities of creating energy storing devices and energy generating devices of a new generation, which would have very good and high capacity and could work under extreme, even extreme conditions. Well, it means wind power plants, tide power plants.
Аби впроваджувати всі ці новинки, потрібні високотехнологічні підприємства. Тож наразі існує проблема із реалізацією та практичним застосуванням винаходів. Тому науковці Прикарпатського університету планують консолідувати свої зусилля з іншими подібними науковими центрами та створити регіональну структуру суперконденсату.
4 чи 5.